Вітаю вас, мої любоньки. Я обіцяла менше 2 тижнів тому розказати і показати вам, чим закінчилася історія мого старшого сина, який допомагав людині поремонтувати піч з мангалом на вулиці, і сталася прикрість, вибухнув скопичений там газ, і прямо йому в обличчя. Було дуже опечено обличчя, вуха, шия, руки. Опік був досить сильний. І що робить моя дитина, яка з дитинства навчена натуропатії, яка знає алгоритми дій в різних таких ситуаціях, різні ситуації можуть трапитися, і яка знає, які засоби мають бути в домашній аптечці, щоб допомогти собі з тими чи іншими неприємностями. Він був не вдома, тому в нього основна задача була звертатися одразу не до лікарів, не в швидку, а добратися додому, там, де є в нього маленька аптечка, і в якій він переконаний вже з дитинства, тому що дуже багато випадків протягом вже більше 25 років він бачив, як вирішує мама з його меншим братом і сестрою, з татом, з собою, різні є травми, порізи, опіки, операції, дуже-дуже багато різних проблем зі шкірою. Окрім страшного вигляду, це ще й дуже-дуже боляче. Це дуже боляче. І треба, окрім загоючих і протизапальних якихось засобів, ще й знеболюючі. Я вам покажу, як він виглядав буквально перші дні, і всю хроніку через кілька днів ми фіксували його фотографії, як це виглядало. Зверніть увагу, ті засоби, які я вам рекомендую, вони не роблять струпа, коли відмирає пошкоджена шкіра, да, і рана там, потім цей струпік засихає, відвалюється, відшелушується, і знову починається там ранка, загоїться. Як одразу на фотографіях дивіться, в нього проступає рожева свіжа шкіра. В чому от якраз перевага, мало того, що це знеболення, потужна регенерація, одразу наростає молоденька шкіра. І коли сходять оці неприємні вже зовні прояви омертвілої пошкодженої шкіри, лахміття від пухирів і всього іншого, в людини дуже швидко зовнішній вигляд стає нормальний, не тільки ж на обличчі, це можуть бути інші частини тіла, і не залишається шрамів. Зокрема, це оцей благословенний крем календула, який обов'язково я раджу, щоб був в кожній аптечці, в кожній сім'ї, у кожної людини. Він використовував цей трансдермальний крем швейцарського виробництва, в якому написано «немає парабенів». Трансдермальний – це означає, що дуже глибоко проникає в глибокі шари шкіри, і саме регенерація знеболення. Регенерація знеболення. Боляче було менше доби, поки от цей крем взяв шкіру під контроль. Менше доби, уявіть собі, вже він навіть через кілька годин вночі міг трошечки поспати. А далі йшло просто загоєння, але вже без больового синдрому. Це надзвичайно важливо, ви ж не будете заперечувати, особливо, якщо це стосується маленьких дітей.
З ефірних олій він використовує чайне дерево. Я в таких випадках рекомендую чайне дерево або лаванду. Це класика жанру, все, що пошкодження шкіри і особливо опіки. Перше, за що ми хапаємося, це чайне дерево і лаванда. Чайне дерево з канукою і манукою. І це також суміш, яка підсилює знеболюючий ефект і регенеруючий, загоюючий ефект. Алгоритм допомоги був такий. Гідролатом, який вже в нього був під руками, він збризкував всі пошкоджені ділянки. На ручці змішував краплиночку крему календула з ефірною олійкою і великим шаром щедро і, головне, часто, багатократно протягом дня змащував пошкоджені ділянки. Вже через 3 дні, коли я добралася до нього, то в мене є новинка така, яку я раджу також всім мати в універсальній своїй аптечці, називається «Мамина любов». Там суміш гідролатів лікарської ромашки, календули і лаванди. І от вона універсальна, починаючи від немовлят, можна використовувати на слизові, на інтимні, для очей, на будь-які рани. От я вам раджу, щоб така новинка, яку ми спеціально, власне, створили, для вас була у вас, ну от на всі випадки життя. От немає протипоказів, коли б ви могли її не використати. Тобто зволоження гідролатом, зверху крем з ефірними олійками. Все. Більше нічого не використовувалось, але часто, часто і системно, і регулярно. І далі подивіться, будь ласка, відеоряд, я вам покажу його фотографії і тривалість, на який день от були такі зміни.
Це біле, це календула?
Ні, це біле, це шкіра злазить.
Ну, так, це тільки ця сторона.
Ну, ця в основному шия. Ну, руки фігня, обличчя основне.
Угу. Да. Поняла.
Кожна мама хоче убезпечити своїх дітей від будь-яких страждань, від будь-яких травм, ситуацій, хвороб і так далі, і так далі. Ну, зрозуміло, що ми цього не можемо зробити. Але ми можемо дати їм знання, правильні навички і правильні засоби для того, що коли нас немає поряд, вони могли надати допомогу в будь-якій екстремальній ситуації собі і своїм ближнім. Для мене це і є мамина любов. Дати знання, дати навички і дати засоби, які допоможуть нашим дітям вижити і справитись з будь-якою ситуацією. Ну, власне, на сьогодні ми маємо ось такий результат. Пройшло 12 днів. Всім здоров'я, миру, бережіть себе, своїх дітей і проявляйте свою мамину любов правильно.